Привіт всім! Чергова неділя, і відповідно ми знову з вами і проводимо розіграш невеличких подарунків для користувачів Slate. Нагадаю, для того, щоб прийняти участь, потрібно мати заповнену форму в під відео, яка є, і відповідно дивитися це відео. Якщо ваш гаманець випав як потенційний призовий, ви можете отримати ваучер на тисячу старслаксів під двадцять відсотків річних. Ми визначимо десять гаманців, з яких п'ять можуть отримати ваучери. Потрібно їх тільки забрати. Давайте пробіжимось по новинах. Ціна Старслаксу трошечки, е, виросла за минулі тижні. І зараз чекаємо, що все ж найближчим часом, можливо, піде в ріст ціна Старслаксу. Але і взагалі до новорічних свят, я так думаю, ми так вважаємо, що ціна буде все ж рости. Але, але, але. На сі бі ді сі сейлі п'ятдесят сьомий стейдж, токенів було продано за цей тиждень десь мільйон штук. Відповідно, ліквідність трошечки теж впала. Ну і відповідно збільшили, збільшились у нас дані, що стосуються, е, ринкової вартості і ринкових дій за Starslux. На WeFunder так само продовжується збір інвестицій для Casator Corp. Є дуже багато новин, що стосується оновлень Slate і новини хороші, що стосуються інфлюенсерів. Тому читайте в, в, в офіційному каналі Твіттеру дані про новини Slate. Давайте перейдемо до нашого розіграшу. Першим ділом ми визначаємо десять гаманців, які, е, потенційно можуть виграти один ваучер, кожен з яких може виграти один ваучер <clears throat> на тисячу старслаксів. Давайте трошечки ще раз перемішаємо і підемо визначати.
Зі ста п'ятдесяти восьми гаманців. Так, перший є. Видаляємо. Відповідно, перемішуємо. Далі. Другий. Коли ви бачите, що ваш гаманець випав в колесі фортуни, вам залишається тільки написати комент, третій, написати комент під відео в коментарях з вашим нікнеймом, який ви подавали в формі. Четвертий. В формі під цього, під цим відео. Давайте далі ще щось трошечки перемішаємо гаманці. Є. П'ятий, так? Кожен раз нові гаманці. Кожен раз нові гаманці. Штук. Так, що в нас ще? Угу. Наступний. Ще один сьомий. Перемішаємо. Є ще один дев'ятий, наскільки я розумію. І десять гаманців ми визначили. Чекаємо вас в коментарях під відео. Давайте далі визначимо одинадцятий гаманець, з яким підемо далі. Є одинадцятий гаманець. Давайте заберемо ще раз наші ці гаманці, які у нас випали як потенційні.
Власників яких ми чекаємо. Ми чекаємо в коментарях під відео. Є. Далі, зараз ми збережемо ці наші гаманці, щоб вони нікуди, нікуди не ділися. І, відповідно, йдемо далі. Я ми їх зберегли. Так, давайте для одинадцятого гаманця дивимось. Так, в нас підписано дві тисячі триста шістдесят користувачів. Це добре. На минулому тижні, нагадаю, в нас був, випала можливість перенесення призу на наступний розіграш. Тому в нас в сьогоднішньому розіграші у нас розігрується чотири тисячі сімсот двадцять старслаксів. Але ще цей е, виграш може подвоїтись. Тільки якщо, відповідно, випаде на колесі фортуни така позиція. Давайте додамо ще одну нашу важливу позицію. десять тисяч старслаксів. Видалимо останній результат, який ми пробували. Так, ну що, готові? Я готовий. десять тисяч у нас є, ось якраз прокручується, і я готовий визначати. Поїхали. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну, єс! Вітаю, вітаю переможця! Помноження, йде помноження двох чотирьох тисяч сімсот двадцяти старслаксів множимо на два. Нагадаю, що власник цього гаманця, який випав одинадцятим, повинен протягом однієї доби від публікації відео звернутися до Бомбербоя в Телеграмі або в Слейті для отримання призу на свій гаманець. Якщо ні, відповідно, приз буде анульований. Тому чотири тисячі сімсот двадцять старслаксів помножено на два, відповідно, чекає на переможця. Круто, круто, вітаю ще раз. Маю надію, що власник цього гаманця звернеться до нас і забере свій подарунок. Давайте далі. Так, що у нас на нашому, на нашому, на нашому каналі в, в розділі. Ну, я вже дивився, але спробую вам показати, що у нас тут є.
І скільки у нас переглядів? Так, останнє відео наше було переглянуто, наскільки я пам'ятаю, шістдесят шість разів. Да, шістдесят шість разів і тринадцять лайків. Нехай чотирнадцять лайків буде. І це всього вісімдесят, да? вісімдесят старслаксів. Тому ми йдемо далі. Я трошечки помилився, значить, виходить на один ще додам, додамо. п'ятсот п'ятдесят один StarSlux ми чекає на, е, на ще один гаманець, який написаний в коментарях. Так, нагадаю, що для того, щоб отримати ці п'ятсот п'ятдесят один StarSlux, кожен бажаючий пише, е, свій гаманець в коментарях під відео, під минулим. І, відповідно, коли зараз випаде якийсь символ, ми дивимось, який був найперший коментар з гаманцем, який закінчується на цей символ. І от, і цей гаманець отримує п'ятсот п'ятдесят один StarSlux. Визначаємо останній символ. Цей символ К. Відповідно, шукаємо гаманець, який закінчується на К, і даруємо йому п'ятсот п'ятдесят один StarSlux. Нагадаю, що якщо ми не знайдемо переможця на цьому тижні, то ці п'ятсот п'ятдесят один StarSlux переходять на наступний тиждень, на наступний розіграш. Тому пишіть, не забувайте коментарі. Це для вас нічого не, не, не коштує. Один коментар, лайк і можливість у вас отримати StarSlux на наступному тижні. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі, ділитися цим відео. Всього найкращого, бережіть себе, свої родини.